Ми на Говерлі! У! А що мотивує постійно підніматись на Говерлу?
Ах, як тут гарно! Такі краєвиди, так сонячно сьогодні. Там є гори, але їх не видно, все в тумані. Вау!
Було сонце, зараз
Просто туман, не видно гори.
таке відчуття, таке відчуття, що там якийсь ураган відбувається.
Я в шоках. І так, ми у Ворохті. Нас Ворохта зустрічає шикарними ялинками.
З Франківська до Ворохти ми дісталися за півтори години.
Потягом всього за дві години. Плюс це дуже дешево. Всього сто гривень від Івано-Франківська. дванадцять кілометрів до Заросляк і починається така траса. Ми щойно з'їхали з основної траси. Знаєш, мабуть, це вже є Говерла.
Так, думаю, так і є. Або Петрос. Зупинилися, бачимо шлагбаум, зупиняються автівки і підходять, виглядає наче до каси. Підозрюю, що просто через те, що це заповідник також, то, думаю, тут платно і просто потрібно піти заплатити за те, що в'їжджаєш.
Це ми вже на під'їзді до Говерли.
То турбаза Заросляк.
Так, але обов'язково, в кого є висока машина, то їхати треба на високій.
Можуть ближче під'їхати, та якщо низька машина, як у нас, то типу їхати можна, але це там ось десять-п'ятнадцять кілометрів, це максимум. Ну, тут принаймні така ділянка дороги.
Дорога, звичайно.
Вау!
Вау. Урна навіть тут стоїть по дорозі.
Дивіться, як там гарно сонце пробивається в лісі.
Так, дуже гарно.
До речі, тут немає єдиного місця стоянки всіх авто. Хтось зупиняється раніше, хтось проїжджає ближче до підніжжя гори.
Блін, ну стежка така заворожуюча. І це листопад місяць, все зелене.
Стосовно дороги до Говерли. Вона якась отака, але це ще краще, тому що тут каміння більш дрібне і якось воно більш рівно встелене, тому тут їхати ще ок. Буває гірше, буває краще, але в середньому на низькій посадці їхати треба дуже повільно.
З цього моменту ми вирішили йти пішки.
А от і автобус, який точно що віз туристів до підніжжя гори. Оце, мабуть, воно і є. Тут люди припарковуються і далі йдуть пішки. Але я впевнена, що є люди, які під'їжджають ще далі.
Диви, який жах.
Я б сама не здогадалася.
По дорозі до Говерли ви точно не заблукаєте. Весь маршрут добре промаркований. А позитивні попутники точно не дозволять вам сумувати.
Як ви вже, можливо, знаєте, на Говерлу підйом є два шляхи – це зелений і синій. А ось тут, до речі, роздоріжжя ми маємо обирати, яким маршрутом нам йти. Ми підемо синім, синій трошки складніший, тому що він крутіший, а зелений більш пологий.
Для крутих.
Для крутих. Ось тільки що перед нами люди пішли одні зеленим шляхом, а інші синім. І ми також підемо синім, тому що він коротший, але крутіший, більш вгору. Але так як ми сильні, це наша вже далеко не перша гора, тому, власне, підемо. До речі, ось тут кругом такі струмки, шум, оця вся вода стікає з гір, воно все таке класне, таке якесь атмосферне, просто неймовірно.
Якщо ви ні разу не були в горах та переживаєте про те, що заблукаєте тут, то Говерла – це явно не те місце, де можна заблукати.
До речі, вони ж можуть бути слизькі. Ми так стрибаємо, чуєш?
Дорога в нас складається здебільшого з кам- каменів, тому що синій маршрут він саме такий. Дуже схожий на гору Хом'як.
Ах, як тут гарно! От єдиний мінус – це те, що зараз осінь і трошки отут мокра земля. Хоча, в принципі, можна знайти ось там взагалі сухо. Я уявляю, як тут класно літом. Типу, ідеш собі в гори, зупиняєшся, робиш привал одну годину, там пікнік, посидів, полежав, потім такий йдеш знову. Ну, типу, це такий кайф. Ну, такі краєвиди, так сонячно сьогодні. От нам дуже повезло з погодою. До речі, за декілька днів вже мають початися дощі, а зараз погода взагалі супер.
Пройшли вже шосту частину маршруту до Говерли. Погода просто супер. І ми йдемо. Яка ж сьогодні крута погода. Яка ж крута стежка. Як же воно заряджає позитивно.
Заряджає, мотивує якось.
Я не жалію, що ми пішли саме синім шляхом. Не знаю, будемо, можливо, спускатись зеленим, але тут поки супер.
Вау, яке сонце.
О, саме для цього варто завести собаку. Він несе речі.
Клас, і причому попереду йде. Ну, взагалі класно. Слухай, треба його в оренду взяти. Йому взагалі це не easy.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так.
Мабуть, так. Я думаю, йому ця вага взагалі ж, типу, ну, не важка. Такий чималий пес.
Ну так.
Просто гляньте на ці всі гори. До речі, ми вже розпізнали, що ось там от така конусоподібна гора, вершина її, скажімо так, лиса, такого світлого кольору, через каміння, то у нас гора Хом'як. Ми там були минулого разу. А поряд, трошки лівіше від неї, це йде хребет, Малий Горган і також гора Синяк. Ми там були ще влітку.
І ми йдемо вгору, попереду у нас Говерла. До вершини лишилось зовсім небагато. А, і, до речі, підйом не такий складний, як про нього можуть говорити. Тобто ми йдемо по синьому маршруту і нас, ну, зараз взагалі ок. Час від часу робимо зупинку, щоб пофотографуватися, тому що вигляди тут просто неймовірні.
Приблизно так відбувались наші романтичні фотосесії. Я ж думаю, що фоток багато не буває.
До речі, що що? А спускатися я цим маршрутом не раджу, тому що це супер було б незручно. Підніматися норм, а спускатися, здається, тяжко.
Як там погода на Говерлі? Не, не вітряно?
Далеко ще? Ой, як нам повезло з погодою.
Супер. Тож ми. Доброго дня.
Доброго дня.
Це крутий підйом.
Що підніматися на гору можна або на пологому, або на крутішому. Але спускатися тільки по пологому, тому що крутий схил, там є такі камені, і ти йдеш супер повільно. Тобто тебе на...
Ну, спускатись, ти дивишся в оцей обрив, і взагалі спускатись не хочеться.
Та, ну тобто на спуск тебе піде більше часу, ніж на підйом. Тому спускатися краще по пологому.
Так.
Порада від нас, з нашого досвіду.
Оглядовий майданчик гори Говерла. Говерла ось ця от жовтенька. І будемо оглядати. Так, приблизно думаємо, що нам добратися ще десь годину до вершини.
А ви там були, так? Так. А, а взагалі? І як там?
Багато де були.
О, бачите? О, класно.
А ви звідки? Е...
Рівненська область і Черкаська.
Але зараз в Франківську живемо.
А ви?
Ман...
О, класно. О, молодці, ми вперше на Говерлі.
Ого. А, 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 а що мотивує постійно, ну, постійно підніматись на Говерлу?
<laughs>
А.
А, це класно.
Тому що ви зараз вийдете, все зрозумієте.
Так, так.
Так, так.
Це любов. Дівчину любите чи ні?
Також.
Іншої не може бути. А якщо буде, це буде Румунія або Болгарія, або Греція. В Україні одна дівчина, одні гори.
Точно що. Героям слава!
Героям слава!
Така жара і сніг лежить. Взагалі цікаво. Можна так руки помити. І їсти. Коли будемо їсти?
Нам ще трошки.
Ух, яка краса! Повір, ти хоча б один раз в житті, але мусиш піднятися на Говерлу.
Оцей от степ, який видно.
Угу.
Там, після цього степу, іде типу ліс. Там, до того, щоб добратися до цього степу, від того лісу, треба йти дві години постійно вверх. Я закоханий в Карпати.
Просто тонеш в цих кольорах.
То дивіться, які малесенькі люди. А ми прийшли. А, ну ж звідси.
Да, ось там в жовтому вдягнуті взагалі дрібні.
Да, вон люди. Дрібні-дрібні воно йдуть.
Вон який схил, що навіть у тих людей не видно.
Да. А отам от Буковель. Ви думаєте, наші емоції зараз вау, так прям все класно, як гарно.
Я їсти хочу.
Ні, наші емоції, все. Ми прийшли, бо просто нам не видно було звідти, що вже вершина.
<laughs> Вершину.
Людей, до речі, небагато. Але в, кот- в ковтинці то взагалі супер.
Да, вітру нуль. Ми піднялись на вершину, і тут цій воді немає куди діватися.
Так.
Вона і вниз не стікає, просто накопичується, і тут дуже грузко. Ось.
Блін, диви, яке там все зелене.
Вау, чому таке все синє?
Клас.
Вау!
Ну, емоції, блін, просто зашкалюють.
Блін, а на цю сторону взагалі інакше. Ми вийшли спочатку, викарабкалися звідти, а зайшли на цю сторону. Тут взагалі все інше. Як же нам пощастило з погодою. Ми піднялися, пообідали і подивіться, яка це краса, подивіться, які тут кольори, які відтінки. Як все-таки природа класно все поєднує. І не треба нічого придумувати.
Тут краще взагалі без слів.
Просто хто погодився піднятися.
Ми на Говерлі!
Ну і звичайно, як же без крутецьких фото? Тут просто нереальні умови для цього сьогодні. Такий спокій і спішити нікуди не хочеться. От просто зараз пообіцяй собі і мені, що наступного року, весною, літом, ти обов'язково підеш в гори. І тут я знайшла своє місце, там, де мені супер добре. Це ж наші українські Карпати, гріх не відвідати.
Як же тут гарно!
Дуже гарно. Ми вже мали б іти з гори, але якось так не хочеться тут. Ну, таке все якесь таке, не знаю, незвичне, казкове, заворожуюче, ну, просто. І ось іменинниця нас гостила шоколадкою за те, що ми поділилися павербанком і сфотографували її, і скинули фото. Все-таки я вже давно свою теорію Ярославу висовую, типу, що в горах найдобріші люди. Можливо, тому що вони тут, не знаю, якимись щасливими стають. Завжди всі вітаються, завжди всі починають говорити до тебе, а звідки, як іде, та як підйом.
А як можна бути нещасливим, коли ти піднявся на Говерлу? Ну або, в принципі, піднявся в гори, поборов себе.
Ну, типу, в принципі, на гору. Так, ну, типу, сьогодні от я чомусь, чесно кажучи, не у всіх людей, які викладали фото з Говерли, бачила саме такі вигляди. Я думаю, це пов'язано з погодою, тому що в нас зараз вітру нуль, вітру немає. Он люди, які приходять сюди вже не перший раз, говорять, що це взагалі дивно, що тут немає вітру.
Велика-велика рідкість.
Так, це велика-велика рідкість. І, типу, ці от вигляди, це просто щось. Зав'язуй хусточку. Ого, як воно все в тіні зараз буде, до речі. Це же сонце так низько. Осінь, слухай.
Як лісу там вже темно.
Та, та.
Ага.
Слухай, треба спішити.
Ідемо. Ну так от, підйом нам дуже сподобався. Зайняв він у нас приблизно три години.
І спускались ми також синім маршрутом.
До речі, в горах дуже легко знайомитись, і ми знайшли нові знайомства.
Вай, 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 вай. Та, трошки слизько, трошки грязючко, камені. І сонце заходить, треба спішити. А які враження про Говерлу склалися у тебе? Напиши в коментарях. А ще підпишись, щоб бачити більше українського контенту. Все буде Україна!